Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви чули вже про арешт генералів і не тільки, і про виступ, показовий виступ Арестовича та як її цієї безвузлої. Дивіться, Арестович сказав таку річ, як би вам сказати, я просто цитати тієї не маю, я так з пам'яті своєї, пошкрабую там в пам'яті. Сказав так, що про військовополонених наших, яких розстріляли, що вони на колінах випрошували, ну, не пощади якось за своє життя. Що ті генерали якраз повинні і навчити своїх солдат. Тобто оце мурло, яке працювало на Банкову, яке є відкритим агентом Москви, щось ще може говорити, розумієте? Мені зараз просто цікаво, тому що це, ну, на руку абсолютно нашій будинку Зеленського, скажімо так, Банковій. Дуже на руку, тому що вийшло все завжди синхронно. Чи працює Арестович все ще на Банкову? Те, що він на Рашландію працює, це і так видно. Подивимося тільки, чи він працює на Банкову, все ще працює, чи вже ні. Ви знаєте, він, скажімо так, час від часу виконує якісь завдання. Дивіться, карти спочатку показують нам, що він спокійно втік за кордон. Коли якась, пам'ятаєте, здається, Дніпро прилетіло, і він сказав, що то було наше ППО. Тим спалився, що він є агентом Кремля. Ось. Тобто йому тут допомогли вийти з країни тоді, де він зараз припіваючи живе. Ось так. Зараз конкретно про роботу, чи співпрацює, спрацює, що нам карти покажуть на даний момент, яка співпраця у Арестовича є з Банковою. Не хочу витягувати, хоча тут є, бачите, туз цих монет. Зараз я сама витягну і подивимося, чи працює Арестович, яка в нього? Так.
Ну, за вказівками, дивіться. Тут за вказівками. Туз мечів не говорить ні. У нього є контракт, за яким він працює. Він працює за контрактом. І він працює на три сторони, до речі. Він працює не тільки на Банкову, не тільки як агент Кремля, ще на когось він працює. Він працює ще на когось. Угу. Отримує, все я зрозуміла. По вказівкам з Банкової він працює. Але він працює ще на когось, крім Банкової, на Москву і ще на когось. Ще на когось він працює. Тобто дуже різносторонній тип. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!